Вітаю, юні маги! З вами я, Шляпа. Привет! Всіх вітаємо! Сьогодні розбираємо всякі ніщаки і прикольні речі до світу Гаррі Поттера. Почнемо ми з шляпи, яка розподіляє всіх на факультети. Ну що ж, почнемо. Шляпа, на всяк випадок натякаю. І понеслась. Так, шляпа, на який факультет я поступаю?
На економічний.
Я не хочу на економічний.
Мама сказала, що так треба.
Я не буду йти на економічний.
По балам і так в тебе так виходить.
Погана шляпа. Напевно, з дефектом. З Китая точно. Шляпа гарна, красива, удобненька і недорога, якщо її купляти не в Україні. Вона легко пошита, хоча тут її за просто нереальні гроші шиють. Ця крута шляпа, яка може говорити, це просто бомба. Я сам хотів купляти. Тільки $100 за досить дорого за шляпу. Так, наш маленький сніч. Дуже крутий. Граємо з дітками тільки коли вони постарше, тому що ви розумієте, якщо вони вдруг вхоплять цю штуку, то вона не больно буде, але вона легко ламається. Ось зараз я вам покажу, як воно круто працює. Наша задача його... Не його, а наша задача, щоб він не впав. Да, щоб він не впав. Окей. Тільки змонтуй там виріш, щоб, ну, ти знаєш, так він включається. О, включився. Ой-ой.
Згадай, як ним користуватись, будь ласка.
Так що, працюй! Нормально працюй, будь ласка. Я задів щось. Sorry. О, да. Тут у нас... О, це мій факультет. Зараз я вам круту штуку покажу. Так, зараз. Щоб у мене просто четвірка не вийшла. Вроді зараз мало добре вийти. Та-дам, та-дам. Ні, там якось по-іншому, да, мелодія.
Там-там-тарарам.
Там-дам. Чекай, чекай. Там-там. А, вода, то есть, Люмус. Йоу. Там-там, там. Видно? Ну, давай ще трошки мене познімай, який я красивий. Мама мені його залишила. То есть Волан-де-Морт. Бувайте здорові, розчісуйте брови, цілуємо в плечі, всім до встречі, до наступних відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки і що там ще, колокольчик в Ютубі. Всім пока!
З давніх давен були ті, хто полював за цими скарбами. Але хто ж знав, що це буде вона?